Руна дня на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день в розкладі перевернута руна Вуньо може вказувати на тимчасові труднощі або випробування, що можуть викликати відчуття незадоволення. Ось що може вас чекати. Ви можете зіткнутися з труднощами, які можуть тимчасово затримати ваш прогрес або викликати невдоволення. Це можуть бути непередбачені обставини або проблеми, які порушують ваші плани. Можливо, ви відчуєте, що щось не йде так, як ви очікували. Можливі внутрішні конфлікти або сумніви, які можуть вплинути на ваш настрій. Важливо звернути увагу на свої емоції і спробувати знайти баланс. Можливі непорозуміння або конфлікти у відносинах з іншими людьми. Варто бути уважним до слів і дій, щоб уникнути загострення ситуації. Ваші плани можуть зазнати певної затримки або перешкод. Іноді труднощі допомагають зрозуміти справжню цінність радості і задоволення. Загалом, перевернута руна Вуньо вказує на день, який може принести певні випробування або розчарування. Це час для терпіння і роздумів над тим, як подолати труднощі та зберегти внутрішній спокій.